У нас досить молодий, молода військова частина, адже нам тільки в січні місяці виповнюється два роки. Але за ці два роки ми вже приймали участь в бойових діях на Бахмутському напрямку, на Лимано-Куп'янському напрямку, Вовчанськ. І зараз наші підрозділи виконують бойові завдання на північному кордоні в межах Чернігівської області та Сумської області. Самі знаєте, що це зараз досить гарячі напрямки, але тим не менш, за ці два роки ми проявили себе досить потужно, маємо багато хороших результатів. Наші військовослужбовці приймали участь у звільненні Кліщіївки. Ми маємо свою артилерію, ми маємо свої підрозділи безпілотних літальних апаратів. І на сьогоднішній день ми розширюємося і маємо досить багато вакантних посад. Нещодавно державою було прийнято рішення щодо спрощення системи укомплектування бойових підрозділів, і наш прикордонний загін в тому числі підпадає під цю постанову, і ми маємо право самостійно, без участі Т Ц К, набирати людей в свої лави. Разом зі мною сьогодні присутні якраз ті представники, які здійснюють набір на військову службу за контрактом і набір на військову службу по мобілізації.